Всім привіт! На зв'язку Богдася, і сьогодні ми разом з вами поговоримо про дуже круте мистецтво, а саме мистецтво конспектування. Насправді це дуже важливо для вас як школярів чи студентів, тому що конспектуючи, ми згруповуємо весь важливий матеріал, який ми повинні знати, в зручному форматі, щоб потім нам його було легше вчити, запам'ятовувати і в разі чого знайти, віднайти. Тому це мега важливо. На жаль, цього мистецтва нас у школі не вчать, тому сьогодні я вам дам дуже класні поради, як вести конспекти, щоб потім було легко все знаходити, щоб це згруповувалося у вашій голові і ви могли легше засвоювати матеріал. Тому сподіваюся, що для вас це буде корисно, особливо якщо ви складаєте якісь іспити, екзамени, заліки. Це дуже буде класно. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця і поїхали! Почнемо з того, що взагалі таке конспект. Конспект – це стислий зміст певної теми, в, оформлений в письмовому вигляді. Тобто, буквально, ми сидимо на уроці, слухаємо викладача і стисло записуємо це. Але нам потрібно вміти відбирати інформацію, яка дійсно є важливою, а не лити воду в конспекті. На то він і конспект. Тому конспект – це стисла інформація, стислий зміст чого-небудь, основна інформація. Але прям основна інформація – це не зовсім правильно, тому що якщо основна інформація – це буквально коли ми розгорнемо параграф і виписимо, випишемо всі визначення. Але, ну, погодьтесь, вам це нічого не дасть і ви нічого не запам'ятаєте. Отже, перша порада, що ви повинні знати про конспекти, це те, що він орієнтований лише на головні думки того, що вам розповідає викладач, або того, що ви читаєте з підручника, або того, що вам говорить лектор. Тобто ви повинні навчитися з води тексту знаходити головні думки, які є важливими, зрозумілими, які ви повинні знати і законспектовувати. Тому тут не підходить бездумне переписування визначень з параграфів, думати, що нам це якось допоможе, що це основна інформація, ні. Типу, ви маєте переписати визначення, якісь слова незрозумілі розкрити в конспекті, виділити основну інформацію, алгоритм якихось дій, і це у нас, і в принципі, є хороший конспект. Як же ж створити такий класний і хороший конспект, де ми виділяємо основну інформацію, і створити так, щоб цей конспект допомагав нам засвоювати весь матеріал? Тому що є методики, які допоможуть вам вести конспекти так, щоб матеріал у вас засвоювався краще.
Перше, якщо ви пишете, а не друкуєте там на телефоні, це не дуже ефективно. Якщо ви пишете, то обов'язково у вас має бути набір там різнокольорових ручок чи маркерів, чи там закладок стікерів, тому що ви повинні виділяти основну інформацію. Це дуже важливо тим, що коли ви розгорнете свій конспект, основна інформація, головна інформація у вас кидалась в очі. І ви можете на палітурці вашого зошиту, як ви тільки його розгортаєте, виділити, де ви позначите, що який колір означає, що який там стікер означає, наліпка, тому це дуже важливо. Якщо ви пишете, а не друкуєте, то для цього вам знадобиться якісь кольорові ручки, маркери, наліпки, стікери, щоб згрупувати всю інформацію, яку ви пишете, в одне прекрасне місце, щоб вам було зрозуміло, і коли вам терміново потрібно буде знайти якусь інформацію, ви змогли пробігтися по зошиту і побачити основні моменти. Найкраще, якщо ви на обкладинці виділите, який колір що означає, наприклад, там зелений, визначення, жовте, жовтий – це заголовки і так далі. Стікери – це означає якась е, важлива там інформація і так далі. Щоб коли у вас там, наприклад, навіть якась контрольна, ви могли з легкістю щось підглянути і списати, або просто оновити інформацію в голові, і коли вам щось потрібно, з легкістю знайти. Тому ведіть конспекти розумно і згруповано. Як ж розпочати свій конспект? Звичайно ж, з теми, яку ви будете розкривати, наприклад, на даній там сторінці, або саме сьогодні, або під теми, і виділяти їх маркером. Це дуже важливо. Обов'язково пишіть посередині заголовок, відступайте від минулої теми кілька рядочків, пишіть заголовок, виділяйте, щоб коли вам буде потрібно знайти якусь інформацію, воно вам кидалося в вічі, щоб ви могли розгорнути і побачити там такий, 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 це мені там мені підходить, це теж, це теж, ось це мені підходить. Це те, що має якраз таки кидатися в очі. Тому відступайте, робіть відступи і маркером виділяйте назву теми. І не забувайтеся, що назва – це дуже важливо, заголовок – це дуже важливо. Коли ми вже зробили цю основну інформацію, тобто написали заголовок, далі ми починаємо конспектувати якусь основну інформацію. Не забувайте, що нам потрібно робити великі відступи, так наш мозок легше сприймає інформацію. Пам'ятайте про абзаци, як пишете якесь визначення, обов'язково виділяйте назву визначення маркером. Як пишете, малюєте якісь схемки, обов'язково малюйте їх там олівчиком, щоб воно теж кидалося в очі, робіть красиві відступи. І взагалі виділяйте, виділяйте основну інформацію, хай в кожного кольору вашої ручки чи маркера буде своє призначення, яке ви будете виконувати в своєму конспекті.
Кожну свою нову ідею пишіть з нового абзаца, а краще робіть великі відступи, тобто відступіть хоча б кілька клітинок чи там два рядки, щоб воно у вас розграфувалось. Так вам буде набагато легше потім орієнтуватися в вашому зошиті, і основна інформація буде і далі кидатися вам в очі. Тому обов'язково, будь ласка, відступайте, робіть відступи і кожну свою нову ідею, кожну нову тезу записуйте з нового рядка, пропускаючи один рядок перед тим. Якщо у вас є така можливість, то обов'язково малюйте графіки, таблиці, малюнки. Так набагато легше запам'ятати. Візуально нам легше запам'ятати. І коли вам буде потрібно відновити цю інформацію в пам'яті, ви згадаєте, що ви малювали ось таку схемку і в такій-то тезі у вас це було згадано. Тобто, якщо є можливість розділити інформацію на малюнок, на якийсь графік, на якусь таблицю, краще саме так і робити. Ми в таблицях краще запам'ятовуємо. Якщо ви готуєтеся до ен ем те чи ЗНО, я вам раджу придбати мій конспект, він є як в електронному варіанті, так і друкованому. І саме в ньому я використала формат. Він на дев'яносто сім відсотків складається з таблиць, тому що так нам легше запам'ятовувати. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Якщо у вас є можливість малювати якихось, якісь графіки, якісь таблички, якісь малюнки, обов'язково це робіть. Діліть інформацію візуально, так вам буде легше її запам'ятати і легше віднайти якийсь зв'язок між якимось діями. Всі свої записи діліть на блоки, а блоки на пункти. Це теж дуже важливо. Тобто кожна нова тема, тобто кожен новий блок розпочинайте, наприклад, з нової сторінки. Або відступайте добрячий кусень сторінки, щоб ми розрізняли. Коли ви вже пишете цей блок, діліть його на маленькі такі тези, на розділи, виділяйте їх теж по-різному, відступайте і обов'язково виділяйте. Тобто діліть теми на блоки або підтеми, а ті підтеми блоки діліть на тези. Це дуже важливо. Якщо ви поділите це на, на маленькі такі шматочки, вам буде легше запам'ятати і згрупувати цю інформацію в своїй голові. І, до речі, якщо це підтеми, то блоки можна нумерувати. Так буде навіть легше їх знайти. Дуже часто це слідкується саме в університетах, лекції лектор диктує занадто швидко. І ми не встигаємо писати це все, тому, а навіть часто ми не встигаємо зрозуміти, яка інформація головна. Тому я вам раджу обов'язково, коли у вас такі лекторні уроки, лекції, або коли вам вчитель пояснює теорію, якщо це школа, ставити диктофон. Поставте диктофон.
І все, запишіть цю лекцію. Ну, в школі простіше, у вас інформація продубльована в параграфі, і ви можете звідти виписати головне після уроку. А якщо ви вчитесь в університеті, то обов'язково записуйте лекції, а потім прослуховуйте. Тобто ви можете буквально е, те, що ви не почули, зробити відступ і написати приблизно, яка це хвилина була уроку, щоб потім на диктофоні промотати і послухати, що ж таке важливе чи неважливе ви пропустили. Студенти знають, наскільки конспекти дуже важливі в їхньому житті, тому що буквально ми по конспектах готуємося до контрольних робіт, до заліків і до іспитів. Так набагато простіше. Тобто, якщо у вас буде якісний конспект, вам не доведеться відкривати підручник і читати двадцять мільярдів параграфів. Краще одразу на уроці красиво конспектувати, щоб потім перед контрольною розкрити лише конспект і прочитати все. Також наступна порада, щоб зекономити свій час, коли ви пишете конспект, використовуйте скорочення. І обов'язково виносьте. Тобто, якщо ви вчитесь там математиці, наприклад, фізики, я не знаю, і у вас часто зустрічається слово функція, ви можете її скоротити на ф я і винести це на останню сторінку, щоб ви не забулися, як воно у вас розшифровується. Якщо ви вчите там багато літератури, у вас це слово література там якогось там століття, ще якась там література часто вживається, використовуйте літра. І теж виносите, що це означає, це скорочення на останню сторінку. І подібне. Тобто, якщо слова у вашій професійній діяльності, предмету дуже часто зустрічаєте, придумайте їм скорочення, це дуже зручно насправді, тому користуйтесь. А ще мега-мега-мега важливо придумувати різні позначки. Наприклад, коли у вас є якась мега важлива інформація, це щось прям такий інсайт, це те, що точно зустрінеться на контрольній, сказали, чи ще щось, обов'язково ставте знак оклику, виділяйте червоною ручкою. Якщо це те, що ви до цих пір не зрозуміли, намалюйте знак питання, відступіть, щоб потім ви змогли собі пояснити в цьому конспекті. Якщо це ви випадково написали воду, ви можете намалювати кружечок або хвильку, щоб до цього не повертатися. Тобто використовуйте різні е, засоби, використовуйте різні позначки, придумуйте їх, також виносьте на останній сторінці і користуйтеся. Так вам буде в пошуку вашого конспекту, пошуку якоїсь інформації легше справитися і легше знайти якийсь матеріал, або зрозуміти, що він вам потрібен чи не потрібен, на що вам потрібно звернути більшу увагу, а що вам потрібно ще пояснити або запитати вчителя. А також пам'ятаємо, що всю інформацію ми пишемо в першу чергу, і нам потрібен якийсь зручний зошит, блокнот, комусь зручно в а чотири, комусь зручно в звичайному зошиті, комусь зручно в клітинку, комусь в лінійку. Це також все залежить від предмета, який ви конспектуєте, тому знайдіть якийсь зручний зошит. Тобто це не має бути якийсь блокнот, який ледве відкривається, і півсторінки там пустої, і це виходить негарно. Тобто навчіться красиво писати і навчіться підбирати правильну канцелярію, щоб якісно навчатися. Це дійсно грає дуже велику роль. Тому так.
Отже, підіб'ємо підсумки. Щоб конспект був якісний, потрібно навчитися слухати викладача або лектора та виділяти саму головну, основну інформацію. Наступним кроком вам потрібно підібрати класну канцелярію, починаючи від зошита, закінчуючи маркерами, ручками та наліпками. Далі ви повинні навчитися ділити інформацію на блоки, підблоки, тези, навчитися її конспектувати в схемках, в графіках, в табличках, тому що це легше запам'ятовується. Найважливішу інформацію ви завжди повинні виділяти. Виділяти позначками, виділяти маркерами, виділяти наліпками. Тобто не просто так ми їх придбали. Це все сприяє кращому запам'ятовуванню. Щоб зберегти свій час, використовуйте скорочення слів, які ви носите на останній сторінці, і позначки. Це вам класно допоможе в майбутньому орієнтуватися в вашому конспекті перед іспитом чи контрольною. Тобто простіше прочитати конспект, ніж читати п'ятдесят сторінок параграфа. Ну погодьтеся, це дійсно так і є. Сподіваюся, що після цього відео ваш конспект заграє новими фарбами і ви обов'язково підкреслили якісь поради, можливо, щось ви дізналися або знали, але не використовували, після цього відео будете використовувати. Е, обов'язково готуємось до ен ем те, ті, хто готується в школі, запрошую вас, до речі, на свій курс, де ми за три місяці вивчимо всю програму ен ем те з української мови. Буду рада вас бачити, всі деталі в інстаграмі, замовляйте мій конспект, він вже дуже гарно і класно оформлений для того, щоб ви запам'ятовували. Вам лише доведеться виділяти маркером, щоб краще зрозуміти інформацію, підкреслити для себе найголовніші і складні якісь для себе моменти. Тому він весь в таблицях, я думаю, вам дуже сподобається. Ну а на сьогодні все. Обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, там класні пости по підготовці до ен ем те. Також в мене є інстаграм про книги, обов'язково туди залітайте, якщо любите читати. І підписуйтесь на мої телеграм-канали та тіктоки. Коротше, всі посилання на мої мережі будуть в описі під цим відео. Ну, а на сьогодні все. Була рада вас бачити. До нових зустрічей. Всіх люблю, обіймаю. Пока-пока.